Доброго дня! В цьому відео я хочу розповісти про розведення гусей для фермерів, новачків, щоб розповісти про правильне розведення гусей в селі, щоб потім в майбутньому не допускати помилок в їхньому розведенні. І ми починаємо. Перше – це їхнє місце знаходження, де вони мають знаходитись. В них має бути окремий свій вольєр, двір і гусятник, тобто їхня хатина, в якій вони будуть проживати. Не тримайте їх разом з іншою птицею, такою як кури. Кури, наприклад, сухопутні, а гуси водоплаваючі. Получається те, що гуси будуть для себе в дворі робити болото, щоб їм було уютно там знаходитись, а курам не буде уютно. І е, із-за великої вологості деякі можуть навіть подихати, а деякі можуть не нестись. Е, тому спочатку створіть їм е, свій вольєр. Друге – це вибір породи гусей. Існує багато різних порід гусей, і кожна має свій особ... свої особливості. Важливо вибрати породу, яка відповідає вашим потребам, чи то для вирощування м'яса, або для отримування яєць, чи як прекрасний птах. Друге – це годівля гусей. Гуси можуть харчуватись зерном, зеленню, комахами та іншими природними продуктами. Важливо забезпечувати раціон гусей для їхнього здоров'я. Тому заповніть це і в майбутньому не допускайте помилок. А на цьому все. Ви були на каналі АГРО-ФЕРМЕР U A. Підписуйтесь, ставте лайки. До побачення.